Європейський Союз розглядає можливі гарантії безпеки для України після завершення війни. Серед ідей, які обговорюються, є варіант розміщення миротворчого контингенту від нейтральної третьої держави для контролю за демілітаризованою зоною. Про це повідомляє «Політіко». Сьогодні, 28 серпня, міністри країн ЄС зберуться у Копенгагені, щоб посилити тиск на Росію завдяки поєднанню нових санкцій та підтримки України. Як розповів виданню один із дипломатів ЄС на умовах анонімності, головне завдання зустрічей – змусити Москву усвідомити безперспективність подальшого ведення війни. Центральною темою переговорів стануть гарантії безпеки для України у післявоєнний період, зокрема на тлі готовності США надати авіаційну підтримку та розвіддані, а також підготувати черговий пакет санкцій проти Росії. Міністри також обговорять ідеї, що нині виносяться у межах так званої коаліції бажаючих, до якої входять Велика Британія та Україна. За інформацією джерела видання, найбільше дискусій відбуватиметься саме навколо майбутніх гарантій, покликаних убезпечити Україну від нового вторгнення з боку Москви. Очікується, що серед тем для обговорення буде й питання, яка з нейтральних держав могла б надати свої миротворчі сили для патрулювання можливої демілітаризованої зони.